Ми сподіваємося, що ці останні години, дні, проведені на нашій землі, вам запам'ятаються надовго. І вам захочеться ще не раз сюди повернутися. Ми вас дійсно щиро чекатимемо. Сьогодні е, нас зібрало свято. Свято поезії української. Але це той крок для декого з вас, який зроблений вперше. Ми е, вибрали компетентне журі. І дозвольте вам представити легенду Запорізького краю, голову спілки письменників Григорія Івановича Лютого. Голову журі. Але для того, щоб в нас не було корупції, щоб все було справедливо, ми повинні ще одного представника із будь-якої області вибрати. У мене є така пропозиція. Я знаю, що серед нас сидить легенда Черкащини Ольга Іванівна Масевря. Поетеса, наша колега. Це для неї, мабуть, так само несподівано, бо я їй нічого не казала. Ви не будете заперечувати? Ні. Якщо у вас є побажання, я перепрошую, я не всіх знаю колег, які тут присутні. Якщо у нас ще хтось пише, читає із е, керівників команд, прошу сюди до нас в журі. Вистачить? Отже, Ольга Іванівна Масевря, вона про себе розкаже більше, і Людмила Анатоліївна Павлюк. Вона незмінний, вона незмінний секретар Григорія Івановича Лютого. З вами е, підемо по другому кругу. Домовилися? Прошу.
По одній поезії чи по декілька?
Не чую.
Одна поезія чи декілька?
Вибирайте найкращу. Одну найкращу. Козака. Козака з Одещини. Ви не заперечуєте? Прошу.
Доброго дня. Я хотів би прочитати свій перший вірш, який я написав учора ввечері. Одеська область, Волошин Андрій Сергійович. Учора встали ми зрання, нас сонечко збудило. А як же спати всім кортіло? Пішли збиратись навмання. Здається, вчителька тоді казала, Танасівна її зовуть, що він реве, вони ревуть, дієвідміни ми згадали. В їдальню потім всі пішли. Була там гречка на сніданок, чайок, а може й млинці. Цього всього вже не згадаю.
І от зайшли у класи темні. Там зошит, ручка і лінійка, і все. Лиш письмена якісь таємні. Та це я трішки вже брешу. Як написали, чорт їх знає. Можливо, добре, а якщо вже ні, в Одесі нам тоді згадають. Але все буде гарно, чом би й ні?
Усім, мене звати Цегельник Ростислава, я представляю Вінницьку область. Вірш, який би я хотіла вам прочитати, називається «Свічка». Палахкотіла свічка на столі, вбирали очі полум'я безодні, та все ж вогні її були холодні. Палахкотіла свічка на столі. Горіла тихо, рівно, без вагань, не знала смутку, болю, перевтоми, не розуміла гостроти питань і подих затамований любові. Вся віддавалася до дна, Бог зна кому, не знала спокою. Його й не хотіла, лише палила тихо своє тіло, породжуючи зреченням вогонь. Їй було байдуже до всього навкруги, душевна рівність – головна чеснота. Чи дощ іде, чи на дворі метуть сніги, горіти – ось і вся її робота.
Я з міста Ужгорода і хотіла б Андраш.
Драшко. Андрашко.
І хотіла б запропонувати вам свій скромний опус, свій скромний твір. Е, Спливає пасука хворого сонця на літораль підвіконня, воску, кривавого воску мовчання.
Так, щоб чуть було. Мені на першому не чуть, а що чуть ззаді?
Спливає пасука хворого сонця на літораль підвіконня. Воску, кривавого воску мовчання рури кімнати повні. Відчаю трунок смертельний, ковтнути, як моцну каву, оголені нерви скорчить танець святого Кафки.
Доброго дня! Мене звуть Хандюк Ілона, я представляю Запорізьку область. Закохатись у красу. Чи можна закохатись у красу? У думці образ карбувать без тями, збирати в райдугу ту заспану росу, що стигла у душі ночами й днями. Ми всі такі естети у душі, нам подавай шедеврів повні дзбани, а в серці квітнуть лише спориші із невимовно болісної рани. Її нам не загоїть самотужки. Ми замінили праведне грішним. Тепер з сервізу, наче замість кружки, ми п'ємо вино, настояне грішми.
Я вам роси в долонях піднесу. Вона не зцілить, лиш на мить єдину. Бо ви ж так любите, так любите красу, що й не визнаєте ніяк свою провину.
Доброго дня, мене звуть Ковалицька Тетяна, і я хочу представити вашій увазі е, вірш, який я присвятила одній дуже дорогій людині, якої, на жаль, вже немає з нами. І він називається «Страта», або друга його назва «Я присвячую вам, глядачі, свої муки і свої плачі». І упала завіса на плечі, як же важко її донести. Я не грішниця, це вже до речі, слуги долі мої приплели. Я стою, наче перед стрілою, розпрямилась і голову ввись, а востаннє напитись тобою то бажання моє. Подивись, як заходить північний світанок, як вечірня вмирає зоря, на замучений сонячний ранок прийде зібрана ним метушня.
Доброго дня, мене звати Сичова Яна, представляю Кіровоградську область. У мене диптих, який має назву «Біле й чорне». Не знаю я, на радість чи біду, межі нема між щастям і печаллю. Врятую друга, ворога знайду. Я все-таки, життя, тебе вивчаю. У тім краю, де ти живеш, весна. Мої листи шепоче дика груша. І ти мене, я впевнена, пізнав. Дарма, що так далеко наші душі. А тут кожух вдягла чужа зима, морози, хуртовини, начувайся, здолать мене хотіла задарма. За зброю, що хапайся, не хапайся, приречена, приречена на сум. Твої листівки пахнуть мені сонцем.
Вітаю всіх присутніх. Я Дудко Аліна, представниця Луганської області. Мабуть, до теми щастя зверталося багато письменників. Я спробувала втілити свої думки у поезії. Плескай в долоні, посиплеться пилом, попелом сіл, сірим уся велич барв, що жовтим, зеленим, червоним і синім колись на підпитку на стінах писав. Балет пальців рук у вихорі мчався, бо пензлі, холсти то інше чуже не руками ти фарб, а душею торкався. Це зірвалось на до та поникло на ре. Тишею змило враз власні шедеври. Глузд недоречний стучить у вікно, і фарб тих не стало, і чисті шпалери. Куди втекло щастя? Воно тут було. Дякую.
Довбуш Оля.
Отже, зустріч. На лавці у парку сидів офіцер. На дворі поволі темніло. Війну він пройшов, і нарешті тепер від щастя лиш серце тремтіло. Дивився у натовп, очима шукав знайому свою непорушну, обличчя котрої він зовсім не знав. Проте він любив її душу. У бібліотеці, де тисячі книг, одна лиш його полонила. Простим олівцем серед текстів нудних читачка нотатки лишила. Так легко і просто писала про те, що автор не міг пояснити. Тож вирішив хлопець читачку знайти й назустріч якось запросити.
Мене звати Лавринова Дар'я, і я представляю Харківську область. Я написала пісню, та оскільки це поетичний конкурс, я вам її зачитаю. Народилася я в Україні, де цвіте і сміється калина. Мої очі повні сонця і батьківського тепла, що країна рідна нам дала. Мої очі повні сонця і батьківського тепла, що країна рідна нам дала. Я весела українка, і зовуть мене Даринка. Я запалюю серця, починаючи життя. Ми всі діти України, і талант наш всюди лине. Посміхнемося до сонця, що загляне у віконце. Я пройдусь по веселці казковій, яка сходить у Чорному морі. Посміхнусь радісно птахам, і по горам я піду, бо країну рідну я люблю.
Рояль, троянда і мережевна хустинка, і марево нічних створінь в пітьмі. В уяві тиха, затишна хатинка, де колись жила і цвіла, неначе в сні. Тепер молись навколішках розп'яттю, образи людям лагідно прости. Піддайся думам, не корись сум'яттю, і галас міста тихо відпусти. Як сяйво місяця в дзвінких своїх тенетах тебе захоплювало здавна з висоти. Літала птицею, жила в своїх планетах, писала пусті вірші без мети. Впадала в вічі і заламлювала руки. Ось так прийшла непробивна твоя печаль. Тепер же Моцарта натхненні перли звуки збудили серце і віднесли вдаль. Згадалась ніжна пісня жайвора в саду, яку клялась не забувать до скону. Всі мрії викликали наяву те, що й у снах нам часто невідомо. А зараз вся твоя жива компанія – це лиш троянда, зірвана з жалю, і ще той рай земний, те місячне марення, яке колись ти обіцяла журавлю.
Ти хочеш заридати диким стогоном, неначе мертва вже, ти хочеш забуття. Бажаєш в світі стати лише попелом, і з уст неправедних чекаєш каяття. Воно не прийде, не діждешся, не доплачешся, від людських вчинків ще проллється густа кров. І схід та захід вже колись таки побачаться, порядок всесвіту всесильний поборов. Пливе у темно синій очі ночі, що стелить перед вікнами туман. І людські діла, криваві, наче вовчі, жени із розуму, як навісний дурман.
Перше місце, хто друге. От хто перше місце зайняв? Ану. Тернопіль. Я повернувся до своєї колеги от, із Черкас, і коли тернополянка прочитала, ми е, якось так, це не корупція, вже е, перемовились, що о, оце перше місце, ще останній не прочитала, ми вже тоді вірили, що це буде перше місце. А той, хто читав останній, це яке місце? Друге. Да? От ми з вами зараз без усього журі визначили вже перше і друге місце. Це так явно, так? Мені хотілося, щоб е, от на таких конкурсах я буваю часто. І, на жаль, діти перед такими конкурсами не збираються і не націлюються. Багато з вас, які пишуть вірші, вони не знають, що вони хочуть. Дуже багато. А є такі, які точно знають, що вони хочуть. От е, я, наприклад, дуже щаслива людина тим, що я постійно в житті знав, що я хочу. І якщо щось робив, то не каявся зразу через п'ять хвилин чи на другий день. От недавно я сидів у педучилищі у нас на Запоріжжі, одна дівчинка прочитала вірша, який мене, ну, сколихнув. Бо колись е, Леонід Талалай, який недавно помер, і багато про нього пишуть, про поета Леоніда Талалая, колись він написав: «Неможливість ще не безнадійність. Безнадійність не останній крок».
Мельничук Карина, Одеська область.
Можна починати? Мамі. Сумні без тебе осінь і зима, втрачає барви і холоне літо. Тепер тебе я бачу лиш у снах і розмовляю тільки у молитвах. Я мріяла руч обруч із тобою пройти життя і тішити тебе здобутками. За мглою голубою тебе сховали безміри небес. Та ти для мене суща і жива, підказуєш, як жити і творити. Від тебе всі наснаги і слова, моїх пісень мелодії і ритми. Ти житимеш завжди в моїх думках, світитимеш яскраво у душі. З тобою я здолаю біль і страх, і вірші проростуть, як спориші. Дякую.
Доброго дня, я Павлушенко Валентина, представниця Одеської області. Я хочу, з вашого дозволу, поділитися з вами віршем, який відтворює моє бачення поета в цьому світі. Ти поет. Коли стрибаєш проти течії в воду і нехтуєш законами планет, коли не втратив ще людську природу, людське чоло, це значить, ти поет. Коли не відберуть священну волю цькувальні пси і залізний браслет, коли ти проклинаєш власну долю, жадаючи життя, то ти поет. Коли рядки тяжкі душевні муки, падіння в прірву, піднебесся злет, коли ти неспроможний до науки, бо прагнеш відчуття, то ти поет. Коли ти чув стражденний плач дитини і не тікав от світу, як аскет, коли рвалося серце за країну твоїх батьків, це значить, ти поет. Коли, забувши правду і братську згоду, ми опинились в пазурях багнет, ти не боявся висловить народу те, що хотів, це значить, ти поет. Коли шукав ти істинних мотивів, в житті ти бачив сенс, а не предмет, і зневажав покірливих і хтивих рабів спокус, це значить, ти поет.